Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Очікую конструкторське бюро. Зараз на годиннику у нас вісімнадцять п'ятдесят шість, тобто через чотири хвилини, якщо логічно думати, от дев'ятнадцять нуль нуль, двадцять третього лютого, повинно воно стартувати. Тобто треба очікувати. Більше того, апнули все-таки маску об'єкта чотириста п'ятдесят два К. Можемо зараз перейти подивитися, поки ще є трішечки часу. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике. Я, крім того, що його заберу, об'єкта чотириста п'ятдесят два К, якщо пощастить навіть в три де стилі, я надіюся, що в три де стилі його зможу забрати. Е, хочу на ньому зіграти один бій для відео. Тобто встановлю обладнання, спорядження і, е, зроблю бій тестовий. Е, дивіться, вже чотириста-п'ятсот міліметрів, ну, в залежності від площини, коротше кажучи, от чотирьохсот міліметрів вже в нас масочка тепер. По-нормальному, слава Богу, бо то було б жесть. І ще я що помітив, от дивіться. От бачите, над гарматою така область є невеличка, дев'яносто два міліметри. Тобто в основному її не будуть бачити, але якщо буде вища якась машина проти вас, то вона сюди вицілюватиме так само, як і в лючки, без проблем. Це просто по тих нюансах, які я помітив. А тепер очікуємо, друзі, конструкторське бюро. Зараз це очікування виріжу, щоб ви, е, не дивилися так довго дане відео. І так, друзі, стартувало конструкторське бюро. Швиденько вводимо ч-, число ресурсів і вкласти ресурси сто відсотків. Ура! три тисячі сімсот тринадцятий номер, друзі. три тисячі сімсот тринадцятий. Дивіться, яка прекрасна картинка, яка буде на прев'юшки. Зараз споряджуємо, дивимося в гаражі саме перше. Клас, друзі, три тисячі сімсот тринадцять. Старався максимально швидко це зробити. До речі, давайте подивимося, як швидко вони розлітаються. А, я не можу подивитися. Чи можу? Стоп. Не можу, друзі. Я тільки можу от таке побачити. Я тільки можу от таке побачити. Я не можу, а, побачити, як там люди розгрібають, е, ці машини і так далі, і так далі. Значить, давайте спорядимо дану машину. Е, що ми можемо поставити? Давайте поставимо загартування, трофейний досилач і експерименталку поставимо система підвищення рухливості Т три. Тому що вона, окрім, е, швидкісних параметрів, ще збільшує і, е, ось зменшує, точніше, стабілізацію від розкиду під час руху мінус шість. А це дуже буде корисно для даної машини. Раціональна боєукладка. Тут у нас, е, малий ремкомплект, мала аптечка і додатковий пайок поставимо. І зараз знайду екіпаж і далі підемо в бій.
І так, друзі, посадив я екіпаж. От дивіться, як виглядає дана машина вже з гаража. Прекрасний вигляд. Порядковий номер три тисячі сімсот тринадцять. Це уявляєте, з якою швидкістю вони розлітаються. По крайній мірі, оці перші сорок тисяч, я думаю, вони швидко розійдуться. Пишіть, у кого який номер. І так, а тепер давайте поїдемо в бій і протестуємо його в бою. Он почали вже люди писати, хто який номер відхопив. Я більш чим впевнений. Тому що ті, хто купляли, наприклад, за один ресурс, я думаю, вони встигли. Хоча таких людей багато, які за один ресурс будуть купляти по типу вільного досвіду там чи ще за щось. Дехто навіть готовий п'ятдесят тисяч бон вивалити. Для мене навіть не таке цінне е, вільний досвід. Тому що бони вони дуже цінні. Ну от, по крайній мірі для мене. Я дуже багато якої техніки е, хочу ще за бони забрати. Наприклад, КПЗшку хочу забрати із магазину натиску. Тому що концепт один Б мені дуже сподобався. І правильно ви говорили, і стиль так само сподобався. Зараз подивимося. О, я голду забув зарядити, друзі. Прийдеться на ББшка грати. Це капець. Оце так капець, друзі. Я зарозмовлявся і забув голду. Ну нічого. Давайте просто на ББшках поіграємо. Скільки вони пробивають, до речі? двісті шістдесят міліметрів. Це, звісно, не катастрофа, але в деяких випадках буде дуже важко грати. Без голди дуже важко. От дивіться, як гармата опускається. Я ще в реплеях в подальшому буду, думаю, бої на ньому показувати, так що нічого страшного, що я голду не зарядив. Бачите, мінус сім. Ну, тобто не жахливо, але все ж таки в деяких ситуаціях буде недостатньо. Поїду в яму ось сюди. Постараюся там від кутів пограти. Дві артилерії, до речі, вони будуть фокусити нас. Я більш чим впевнений. У нашій команді ще один об'єкт чотириста п'ятдесят два К. Бачите, хтось відразу пішов в бій. Так само, як і я. Практично відразу. Практично відразу. Мене, звісно, напрягає ситуація, що я не, не укомплектував цю машину голдою, тому що може бути злий жарт, коли напорюся на якогось дуже броньованого супротивника і не зможу його пробити. Так, там нікого немає, там траншея зайнята, і це дуже добре. Тут хтось є. Ні, ну дивіться, стабілізація з комплексом підвищення рухливості нормальна. Ну вона і так, в принципі, в нього нормальна. Плюс допайок. То непогана така стабілізація, можна грати. А ну, давайте виглянемо тут, може яка ПТшка стоятиме. Бачите, тут якось якийсь чи деф, чи що це таке. От дивіться, бечат засвітився. Засвітився бечат. Так, я боюсь, щоб мене ще там не оприходували, дивіться.
п'ятсот п'ятдесят дев'ять. В лючок, походу, влучив. п'ятсот п'ятдесят три. Ну, тут пощастило, супротивник загальмований. Дві секунди ще. п'ятсот сім. Так, добре. Три секунди. Надіюсь, його заберу. Ой-ой-ой-ой-ой. Гарматка задерлася. Критична шкода. Бачите, на кочку наїхав. Ну там, звісно, будь-яка машина, в принципі, буде себе так поводити. Дивіться, бечат. Я його не дістану, так. Давайте цього вже заберемо. Блін, дивіться, артилерія як заважає. Я б йому вже в лючок забрав би його, а так то гусля, то ще щось. А ну він вийде зараз. Мені здається, він буде виїжджати, по мені вистрелить захоче. Не хочу впорюватися. Так, сімнадцять, дев'ятнадцять, та ні. ХП свої я втрачати не хочу. Є. триста вісімдесят одна. Зараз артилерія по мені буде стріляти. Опа, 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 опа. Дивіться, хто тут. Є. Блін, двісті сімдесят п'ять. От дивіться, лупанула. Ну від арти нікуди не сховаєшся практично. Хіба, знаєте, десь задефитись. А хто там ще Фош сто п'ятдесят п'ять, дивіться, світився. Вже дві триста накидав без проблем, але мені пощастило, що тут супротивники ще такі. Грає на ББшках. Тут ще не зрозуміло, чим бій закінчиться, тому що, дивіться, вже різниця є. Ми програємо. Програємо, там пропушують. Дивіться, яка область. Блін. Ну там дуже маленька область. Попробуй влучить. А, ну може він вийде? Не вийде, мабуть. А може і вийде. Бач, Фош. По тівіпіхі. Давай тівіпіха, не буду мішати тобі. Заважати точніше. Блін, ну треба ж його забрати. Є. І зараз арта прилетить. сто відсотків вона сюди фокуситься. Дивіться, що творе.
Ага, об'єкт чотириста п'ятдесят два К по канаві їде із Т сто Л Т. У Т сто Л Т він може бути де хочеш, треба спочатку канаву зачистити. Це сто відсотків. Звісно, напрягає ситуація, що я самі ББшки зарядив. Це капець, друзі. Це жесть. Блін. Он фош. А ти відвернешся чи будеш так їхати? Можна і в лючок, звісно, влучити. Ну, не без того, так скажем. Угу. От круто на ББшках грати, друзі. Він буде по мені голдою шмалять. А я ББшками. Клас. О, давайте, у мене три фугаса є. Бо в лючки вицілювати на таких дистанціях це так собі затія. Ну, дивіться, гармату вибив. Ну, без пробою, просто кріт. Це я, звісно, вистрелив хто зна куди. Арта допомагає. Давайте ще два фугаса є. Постараємося чотириста п'ятдесят другого фугасиками пригостить. Так, ми практично порівну йдемо. Є, забрали. Добре. Екран не пробитий, він не влучив взагалі. І останній фугас, друзі. Далі прийдеться ББшками в позиційні, в позиційних боях. Отаких, звісно, важко. Так. Там і лючок виглядає. Тільки по ньому спробуй влучити. Бачите, от земля взагалі. Ні, у мене кріта ніякої нема ніби. Під'їжджає. Є. Дивіться, в лючок. Залетіло в лючок, друзі. Залетіло в лючок, і там чіф залишився. Там залишився чіфтейн. Так, Т сто Л Т. Я тут, чіфтейн там. Бачите, навіть не світиться. Розумію, що стоялово, але нікуди діватися. Нікуди діватися, тому що ми програємо, якщо ми будемо лізти.
Йо, якби Фош сюди виїжджав, я б його підстрелив. А так ніяк. Це його хто підсвітив? Гриль, напевне. Там уже нікого й не залишилося. О, клас. Арта скинулася. Чорт, чорт, зараз дасть. Дав. Я так і знав, ще й артилерія може скинутися, хоча вона вже розряджена. Так, він поверху, понизу, понизу ніби поїхав. Арта. Якби ще ЛТшку зняти. Опа. Не влучив. Все, мені капець, походу. Походу капець, уже й чіф сюди під'їхав. Все. дві п'ятсот. Коротше кажучи, друзі, вирішуйте, чи потрібно вам його брати. Це чисто колекційна машинка, можна на ньому катати, можна відігрувати, можна хороші результати досягати. По-різному буває. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. До наступного відео. Па-па.